Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі.
Я шлю вам палкі вітання з Дяківської землі. Звуть мене Запорожець Наталія Василівна. Я маю хобі, пишу поезію. І сьогодні пропоную вашій увазі вірш «Вільний птах». Серед поля стану, гляну навкруги, небо синє-синє, золоті лани, вітерець колоссям ніжно шелестить, а високо в небі балабан летить, розгортає крила, дивиться здаля, манить, бач, красою рідная земля, облетить довкола, сяде на горбі, золоте колосся, простори голубі, дихається вільно, сокіл вверх злітає і пісню свободи в небі заспіває. Пісню цю почують гори і рівнини, ріки і озера, широкі долини, і вона полине у високі хмари, де горять щоночі золоті стожари. В тих словах тривога і глибокий жаль. Ще в них живе правда, чиста, як кришталь. Птах той заспіває про сивих дідів, що хранили сповідь справжніх козаків. І про Запоріжжя, Богуна, Сірка, про Байду і Хмеля та Кармелюка, про Небесну Сотню, про Крим і Донбас. Може, заспіває ще й колись про нас. Стану серед поля, гляну навкруги, небо синє-синє, золоті лани, вітерець легенький колосками грає, а високо в небі вільний птах літає.